Шановне панство, всіх вітаю, неділя. І у Мерса кабіна поднята, і он мотик, короче, розложив. Ну, не, не суть та. Заварив я дирку на компресорі, <laughs> викатив його подалі. Зараз зірветься чи ні. Знайшов на Мерсіку ще трави один клапан, ну то на неділі будемо рішати. Цю кабаку вимиваю, консервірую, видуваю і в гараж на хранение. Ну, якось так неділя проходить. І сьогодні ще поїдемо, треба буде до Антохи, до кента з'їздити, люлечкою поробити. Кстати, я вон фонарь ушатав. Бачите? Поки, короче, пультом піднімав. Уработал. Отак от. Короче, займаємося. Неділя. Надо чимось себе развлекать, правильно? Ну, шучу насчет развлекать, но надо косяки підтягувати. А на Мерсі реально на цьому тижні полізем. Бо, блін, мені не нравиться він. За ночь все равно спускає повністю в ноль. Повністю в ноль повітря. Подушки остаються накачані. Подушки через два-три дня тільки падає. Короче, вот така прикольна штучка. Стоїть он там під крилом. Не видержав, я її зразу зняв. Я, в принципі, вже ремонтував. Трави отут. Тут надо, тут трошки вигибається, зараз вичистить, розкрутить і на, короче, на плоскость відрівняти оце діло і чуть-чуть оце. І все буде далі робити нормально. Це я вже так, це не знаю, як воно називається, але, короче, він і на балони, на подушки, ну, на задню подвеску така херня стоїть. Він мене вже травив. Ну, тільки в другому місці. Короче, тут форма трошки друга. У мене на тому було так, що цієї борта не було. Я кришку підрівняв і цю під этот. А тут, бачите, така херня. Трошки начав. Начав рівняти. Короче, до Петров. Ось ця фігня. Короче, тоже сейчас покладу. Короче, тоже отак було зігнуто. Це я підтісав. Все нормально, вирівнялось трошки. Начав ставити, в мене з цією шайбою зазорчик получається. Ну, оскільки я зняв звідси. І все, думаю, так, трошечки начну підтесувати. Поэтому, як його, ну, по камушку. І дивлюсь, тут теж искривлення було. Так що я його зараз в останній путь, скажімо так. Воно тут по наружі є, ну, вигиб із-за кришки. Ну, по суті, я всю цю херню вирівняв. Зараз ще й на герметоз аккуратненько посажу. І все. І надо заказывать вот таку фігню.
Ну так от. А ще буде трошки одідрать, подивитися, що тут за надписи були, да і все. Все, не траве, запшикав, все хорошо. Поставив на место. Збираємо. Надо тепер ще якось виділити время. Шланга на сцепление так собі. Соплі надо підтягувати, підтягувати. Бо зимою, якщо стане, буде вообще не прикольно.
Хоп.
Понеділочок. В общем, не вспів я вчора поїхати ще до кінтюхи з люлькою поробити. Сильно довго возився домашніми ділами. Зараз на скані заїхав, догружусь рубероїдом, возим. Ну, в принципі, все, все, що вже по накатаній схемі подаю, возим е- опалубку здаєм. І їду додому, з утра заглядував в Мерса, повністю в ноль зійшов воздух весь, то есть давляка обратно нема. Е, заряжу мильницю, вот эту, ну, пшакалку, і будемо з вами шукати, де ще утечки. Бо якось, ну, не подобається. Мало ли вдруг, ну, якщо це якийсь агрегат, то хрен з ним, його можна там, ну, відремонтувати і все. А якщо це десь трубка трави, і вона в мене десь по дорозі ще рване, то вообще буде неприкольно. Надо шукати, шукати, що воно таке. Саме основне, пройдемо, глянемо всі магістралі, щоб я вже був спокоєн того, того що этот, не, це не, не трубки в рамі. А далі вже будемо по чуть-чуть шукати, що і де і як. В общем, вот так вот загрузився. Конечно, вся херня вся без клеток. Це жопа. Ну і само собою ці треугольні підставки. Тоже воно ж складено хер на як. Так що зав'язано <coughs> ще зверху. І все нормально. Все, будемо пробувати то, то все дело доставлять на место. Так, приїхав додому, завів Мерса, там тупо ноль. Саме інтересне, що подушки ще остаточне давлення якось держить, а основний контур в ноль повністю. Зараз намішую и этот, ну, в эту прям не вот такую пшикалку. Короче, сейчас покажу. Бо то ли деградировать начал, то ли хрен его знает. Забываю слова. Хочется щось сказать, а ну, <laughs> не знаю, як це назвати. Отаку херню. Раз. Два.
Хорошо так. Пойдет. Сейчас водички добавлю. И погнали обливать все. Короче, нашел максимум, еле-еле ось піна. Ось еле-еле так. Но за ніч воно не страве. Більш ніде. Повністю залив все нафіг. Отак от везде, де воно йде, отак от все. Ніде не трава. Е, с этого, с тормозного э, сброс тоже, весь тормозний э, кран залив повністю. Ніфіга. Нічого ніде не трава. Ну кудись тікає, падла, воздух. Э, на сидушку, если, ну, типа этот, э, на чотирьох кілограмах воно перестає давати на сідло. Його нема смысла лізти искать. Я не знаю, де його шукати, якщо чесно. Сейчас подивлюсь, конечно, еще що можна в салоні подивитися там. Тут все об, об, этот, як його, облив. Все повністю. Ніфіга. Короче, я в недоумении. Провірив тут, тут. Розібрав повністю, обмилив всю ручку, этот, е, там все провірив. Єдине, що в мене, я не залазив на оцю трубку до, цю, до, до, до кресла і все. Ну такий шип, ну, блін, за ночь в ноль. Це ж по-любому, блін, должно вже шипіть так шипіть. Балони облив. І этот облив. Ну я все пообливав. Хер його знає. У кого які думки в коментарях. Бо отак, все, збираю, короче, обратно, бо завтра машині їхати робити. Так, ну вівторок у нас іде вообще прекрасно. Саня підкинув заказик. Плити, перекриття вигружаю. Це з фури одної скинули парочку. І з дачею з другої фури парочку. Ну, щоб, короче, їх відпустити. І так вже по рейсово мотаюсь. Зараз підставляємо машинку, щоб ніхто не парканувся. І завозимо там в кооператив. Отака робота. Це я вже скільки вже? Час дня. І Максик сьогодні теж працює на этом, як його, на будівництві. Хоп, маленьку здачу вже забрав. Це що тут прям на полу розкидав. Вивозю. І все. Їдемо в Мерсику брати фільтр, фільтр, фільтр. Фільтр воздушний, фільтр масляний. Топливний в мене ще два есть.
Вот так от. Там вроде бы за ресору, яка мені не підійшла, позвонили. Вроде бы дядьки підходить. Так що може повезе ще на дві, на дві тисячі гривень розбагатею. Вот такі дела. В общем, навозив вот такі тут пару стопочек. Все, раз. Ой, там он два. І буде вже кран, приїде, буде монтувати. Сейчас я тільки неправильний радіус взяв. О, вот так. В принципе, я люблю таку роботу. Груз не надо в'язати, оце мучаться, блін, з ним. Поклав, поїхав. Ну, тобі чал, этот, чалок всяких крючками зачепив і все. Красота. Короче, фільтра купив, заїхав, все нормально. Бачите, он, ФБСки. Ми з вами вже їх возили. Туди, сюди, сюди, туди. Вони стільки не стоять, скільки я вже на них заробив. От чесно. Я б, наверное, просто б на месте хазяїна, е, ну, тупанув, взяв лишнього. Сказав би, надо, забирай. Ні, я їх, блін, переставляв вже чорті скільки раз. Вот такі діла. Їду додому. Так, ранок середи, кабінка піднята. Шлангочки немає. Поки є прогалина в замовленнях. Конечно, вона далі буде ще більше, но тем не менее. Ось о, у такому стані. У такому стані то все дело. Це на этот, на сцепу. Короче, ріжу, міняю, перепресовую і збираю все назад. І ще заодно міняю тросик на ручний газ, бо він, бідолага, щось в салоні заклинив. Макс вчора робив, еле-еле, короче, накручував, щоб обороти давати. Так що така задача на сьогодні. <laughs> Сканя на ямі, а я цього ремонтую без ями. Але логіка. Короче, займаюся. Вот так вот. Та є плоски. О! Вот так вот надрезаю. И вот так вот расковырю.
Все прям при вас. Зараз плоскогубцы візьму. Надо сквозняк устроить. Фу, резины воняет, кошмар. И вот так вот, оп, оп, оп. Вот так, хоп. Не дуже удобно. Однією рукою то все робить. Оп. От зараза. Ну, надо оце разломать. Ладно, сейчас разломаю. В принципе, ото все уже зніметься. Що не зробиш ради контента? Нихера, надо дві руки і все. Ну, есть GoPro-шка. Так, доламываем, во-первых, вот все, все дело. Бо тут дорезать болгаркой э, стрёмно, де. Як його? Сейчас покажу. Хороший металл. Довго відламується. Ось о, оце, оце колечко стрьомно підрізати. Так що приходиться обережно. Опля! Ни хрена. Сейчас мы трошечки ще болгарочкой поэтому пройдемся. Прям при вас. Боже, тут армировки, чорті скільки. Може, не надо було і лазить. Ну, вже поліз, бо було стрьомно. І щось згнило, а щось ні. Якби испытывать судьбу з цим вообще не хочеться. Та ви бачили як? Хер знімеш.
Хрен то все знімеш. Есть. Ось все. Готовий наконечник раз. Гляньте, скільки тут. Двойна армировка. Крепко. І тепер іншу сторону точно так же розбираю. І все. І їдемо перепресовувати. Знаєте, що таке жит уровень Бог? Це коли ти поїхав за запчастями там е, ремонтувати всякі е, три, трибуха, а по факту ще этот, заїхав бабок под, підзаробити. Благо, що этот, клієнти, клієнти є. Їду собі ра- этот, по своїм ділам, позвонили, кажуть, треба буде метал привезти сьогодні-завтра. Кажу, через дві години буду. Отак от. Все, заїжджаю, грузю, грузюся. Так що ось так мотаємося. Прям беляшиком вообще зачетно. Там длина чотири з половиною метра, самая длинная. Ну, трошки буде торчать. Так що нічого страшного. Тут недалеко їхати. Так, все. Приїхав за этот, запресував. Все хорошо, поменял. В принципе, херня делов. Э, двісті дев'яносто п'ять гривень обійшлась мені ця вся процедура. Ровно стільки же, скільки і, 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 і нова тормозуха. Отак от. Заодно ще заїхав. Трошки фільтрів підкупив на заміну масла. Подумаю, вже під кінець цього місяця треба буде на рижем точно міняти масло. А на скані я подивлюсь, скільки ми там наїздили. Отакі діла. Збираю. Тут, в принципі, нічого сложного, тільки прокачувати треба буде. А, і ось що цю херню поміняю. Так. Готовий результат. Все уклав повністю. Отак все это тут розложив. Тут прив'язав, там зав'язав внутрі. Я тут все зробив. Тут все за этот, як його, зачепив. Залишилось тільки прокачати. Зараз Сонька топче додому, допоможе прокачати. І все, на завтра вроде бы готовий. А там, ну реально, я не знаю, куди воно повітря втікає. Ну, я думаю, воно чуть позже вилізе по-любому. Так що найдем. Рано чи пізно по-любому найдем.
Прокачую. В общем, победили. Заляпав усе тормозухой. Аж воно, аж воно потекло по этим, бо вискочила шлангочка. Сонька тут активно помогала. Понажимай сцепу, покажи, що вона є тепер. І вона относительно легенько тепер робить. Я ж, чесно кажучи, здивований, не знаю, чого вона така фігня. Все, рівень. Все затянуто, все хорошо, все это впаковано. Так что закрываем и завтра на работу. Так. Ну, четверг у нас уже так проходит. Заезжаем черти куди. Прямо так вот. И возим туда. В общем, ми всі беги вже поуничтожали. <laughs> Возить же нічого. Добираємося отак от. Викопала мені трошки этот, блін, я стою, як не знаю що. Викопала мені трошки проїзд. І будемо зараз пацани підтягувати будуть. Та японський бог трош- чуть ли не впав. Підтягувати вату сюди і отак теж будемо возити. Виявляється, вже й десять метрів, то, то коротко. <laughs> Не достаю. Оп, і вже п'ятниця, он суєту наводимо, бачите, он машинка поїхала. То Женькін батя на Вольві, е, Жека, який їздить на біленький. Отак теж через знакомого крановщика дали номер. Короче, мафія у нас страшно получается. Е, Сканію не зміг підняти гараж, я зараз підійду, покажу. У, напилив. Все, зараз ото гаражик там забираємо. І на Сканію. Ось все так загрузились. Зараза, кабака така тяжела. Вроде бы маленький, а блин, а важить капець. Не взяв. Ну і вже вигружаємо. Надо буде між дерев туди закинути. А я мучився, його виволакував. А тут все гораздо проще. Ну, думав, що візьму рядышком, ну візьму. Но не судьба. Пришлось звон- звонить дяді Гене. Запхали, короче, прямо аж між дерев. Отчіпляйте. Короче, вот так вот прямо аж між дерев. Практически он в упор до дерева. Завернули.
В общем, така задача була на, на п'ятницю. У мене замовлення вообще дома-дома було. Я, по суті, три квартала проїхав туди, загрузився. Тут, ну скільки, парк проїхати, пляж, і я вже дома. Так що, отак от. Дядя Гені, привіт. Так, то, що должен був робити ще в ту неділю. От тільки доїхав в п'ятницю вечірком. Якраз і Антоха дома е, сьогодні був. Ну і я пораньше освободився. Максик з'їздив, поробив. Оце я отсюда отак, врунь, вір- точніше, так рик, заїхав і так у ляп. І все, працюємо. Воно трошки оце позгнивало. А надо сделать так, щоб этот, а, як його, щоб сніг, сніг не залітав. Рыжий, помахай лапой. Короче, сидю, балдю. Антоха там он ламає, пи- пилит, режет. Каже, йому даже трошки страшно.
Як страшно.
Да? Та ладно тобі?
Мы, мы держимся.
<laughs>
Христос воскрес.
Уже чуть-чуть осталось.
Харе Кришна там.
Да.
Мне страшно.
А я, гляньте, лютий собачник. Котів вообще не переварюю. Чого він до мене прийшов? Ще й облизує. Рижий. А рижий. Боже мой. Якби ж ти знав, як я вас всіх не переварюю. <laughs> Чудо. Дорослих котів вообще не люблю. Страшно. Короче, он трошки поделали. А далі вже Антоха со стремянки докупи, бо він купив чуть-чуть. І со стремяночки вже долізе. А може, я приїду ще і доставим. Отакі діла. Їду додому. Вроде бы, що там, п'ятниця, не знаю, интересно, не интересно. Ну, одне замовлення, те, що я поробив, і, і, і все. Це за Магарич. Хороший Магарич. В общем, все, ранок суботи. Нічого, м, в принципі, не планую на вихідні, так що заканчую відео. Шановне панство, дякую за перегляди. Хай береже вас Боже. На зв'язку. Вона сказала, тут бігає довольна, да? І покормили. Зараз, може, піду її трошки вигуляю, да і все. Лайки, підписка ж.